До луною грізні брязки сталі, а над стебом клич за волю В веде повсталих. Не за славу, за свободу, не на смерть, а в ірій. Йшли сини свого народу, молоді та щирі, всі за батьком отаманом На набагнеть червоних, вкриє поле кров тиранів залунають дзвони. Але ворог ішов стіною, З віртою не втомився, Степ грянів під ходою, у крові втопився, за спиною рідна хата, ворогу не взяти, та у серці Україну не закриють пирати. Громом вдарив долі постріл, брати прощавайте, як доволі доживете, від мене вітайте. Спи спокійно, отамане. Спи і не турбуйся, вже і куля не дістане, коні не спіткнуться. Спи спокійно, батько рідний, ми не підведемо, пройдемося по Україні ворога. Шо, піху, шо, жива, да, ось так Арма, у меня скобка в голову залетел, прикинь. комари задолбу семьсот залпы